Хотів би, друже, запитати тебе стосовно нової ініціативи Володимира Зеленського, точніше, ініціативи тепер Володимира Зеленського, зібрати депутатів «Слуг народу» на засідання фракції. Те, що ти знаєш, те, що я знаю, він був не вкрай задоволеним, він вкрай був незадоволеним, <laughs> ну і так далі. Тут можна по-різному інтерпретувати, говорити і повертати ці словесні конструкції тим, наскільки мало було депутатів під час нещодавньої його зустрічі із фракцією, яку ініціювали нібито депутати. Тепер нібито ініціює він її. Ну, так повідомляє принаймні Железняк, народний депутат, він все знає, часто інформує. От скажи мені, будь ласка, я знаю, що ти детально розбирав на каналі першу його зустріч, посвячений в багато моментів, про які в пресі не писали. Що ти можеш нам цікаво розповісти про нову зустріч Зеленського, чим вона обумовлена, бо кажуть, та це банальне голосування за бюджет.
Ні, я думаю, що питання не в бюджеті. Бюджет так чи інакше проголосують, тому що у народних депутатів просто від «Слуг народу», у них просто є інстинкт самозбереження. Давай так це назвемо.
Так, абсолютно так.
Ну, слухай, залишити воюючу країну без бюджету, ну, їм можна тоді з Верховної Ради не виходити. Тобто їм картковий майдан буде здаватися просто легкою прогулянкою, да? На фоні того, що може бути. Тут питання, скоріш за все, трошки в іншому. Ну, по-перше, президент не те, що був незадоволений, президент, кажуть, був просто в шоці. Ну так, ну це я так кажу цензурно, там можна інше слово знайти, в чому він був. Бо коли половина фракції практично не з'явилася на цю зустріч, а це підтвердили самі «Слуги народу», пані Третьякова навіть написала, що ну як же так, тільки там половина фракції прийшла і так далі.
Так, це правда.
Ну, для президента це був шок, але шок був не через те, що там, наприклад, вони не прийшли, а чому вони не прийшли. Ну, це була демонстрація спротиву, суб'єктності.
Так, так.
Ну, воно смішно звучить, але це типу суб'єктність, що вони от в пику, ага, коли нас, значить, два рази поюзали, як відомі всім вироби, да, там потім викинули, тепер кажуть, прийдіть на зустріч, ми вам тут порозказуємо про те, як космічні кораблі там літають в космосі. Да? Ні, так не буде. І в офісі трошки налякалися цьому, тому що голоси та під якісь пару ключових речей вони знайдуть.
Угу.
Але якщо їм прийдеться шукати голоси під якісь речі, які пов'язані а. з виборами, або б. з завершенням війни, отут будуть дуже-дуже великі проблеми. Це такий перший момент. І другий момент, ну, здається, пан Железняк про це казав теж, але я чув таку інформацію раніше. Добрі люди в офісі президента, які знаходяться по обидва сторони його вух, так би мовити, да, начебто йому там активно розказують останнім часом, що в усьому цьому винна одна людина, яка очолює фракцію «Слуг народу» у Верховній Раді.
Угу.
І з цією людиною треба щось робити, що він, типу, занадто самостійний і занадто некерований. Ну, я маю на увазі пана Арахамію.
Угу.
І, в принципі, кажуть, у Єрмака і давно вже на Арахамію був зуб, оскільки
Угу.
Єрмак не сильно любить бути залежним від когось іншого, хто буде збирати ці голоси.
Може, вони спробують його якимось чином сковернути? Спробують, да? Так я от просто хочу сказати, що якщо вони реально на це наважаться, то це буде найбільш дебільніший крок в їхньому житті.
Чому?
Тому що вони не знайдуть зараз іншу людину, яка би вміла, ставтеся як завгодно до пана Арахамії, але ця людина вміє домовлятися. Вміє, це факт. І він стільки років збирав ці голоси, він сам же ж відверто каже, я можу домовитися з усіма. Я вважаю, що з людьми треба говорити, ну і він, наскільки я знаю, він з людьми і саме говорить. Тобто це не по принципу ми вас там скрутимо в баранячий рог, да, там, чи ще щось таке зробимо.
Угу.
Це саме розмови. А давайте ми тут, а давайте ми там, а які у вас проблеми, а як вам допомогти, а давайте якось вирішимо спільно це питання. І от, мабуть, в офісі хтось хоче тотального якогось контролю, і вони можуть спробувати це якби провернути. Але це закінчиться просто катастрофою, тому що немає в Верховній Раді зараз людей, які би могли цим займатися. Я знаю, що була одна спроба, коли хотіли це зробити виключно через іншу людину, спікера парламенту. І все це закінчилося, ну, нинішнього. І все це закінчилося дуже погано, дуже погано.
Угу, угу.
Тим більше, що сам пан Стефанчук, він на себе таку відповідальність брати не хоче. Ну, займатися ще цим збором голосів, пояснювати, з кимось домовлятися. Так що, може, історія з цим пов'язана. Але я ще раз підкреслюю, зустріч зараз дійсно більше потрібна Офісу президента, тому що бюджет і щось інше, голоси будуть. Але коли постануть питання руба, і ці питання будуть дуже-дуже неоднозначними, от тоді депутати можуть збрикнутися, а Офіс хоче бути впевнений, що вони не збрикнуться.
А в мене тоді продовження цього запитання. А які можуть постати питання? Ну, ти говориш, вибори, якісь інші. Що ти тут бачиш?
Значить, два питання. Перше, це президентські вибори, в тому числі в умовах правового режиму воєнного стану або в умовах надзвичайного стану. Слухай, ну я ж виключно, я пам'ятаю, на каналі у тебе було відео, там, де я говорив про вибори, і багатьом глядачам, мабуть, це не сильно сподобалося.
Ну, звичайно.
Ні, все окей. Просто слухайте, я вважаю, що краще речі називати своїми іменами. Да? І якщо хтось схожий на качку, крякає як качка і ходить як качка, то це качка.
100%.
Ну, не треба там шукати і казати, що це страус. Да? Президент України відносно нещодавно сказав пряма цитата, що як тільки в нас буде навіть мінімальне перемир'я, ми готові провести вибори. Мінімальне перемир'я, давайте йдемо далі. Мінімальне перемир'я абсолютно не означає, що в нас буде відмінений правовий режим воєнного стану, тому що це абсурд.
Більше того, якщо завершиться війна, коли завершиться війна, ми всі сподіваємося, що це буде якомога швидше, гаряча фаза війни, давайте так скажемо. Ніхто на наступний день правовий режим воєнного стану не відмінить, тому що це буде неправильно. Просто неправильно. Я розумію прекрасно наших військових, які будуть мріяти, що демобілізація, да? Але точно ще якийсь час правовий режим воєнного стану зберігатися буде. А потім він, скоріш за все, перетвориться на дуже тривалий період надзвичайного стану. Бо Росія ж нікуди не подінеться. І це об'єктивні речі, про які ми повинні говорити. Але ж вибори там ми будемо теж проводити. Але для цього треба буде внести зміни в закон, наприклад, про правовий режим воєнного стану. Бо в Конституції, до речі, тільки про парламентські вибори сказано, а про президентські не сказано. От і все. Тут, знаєте, не питання, подобається хтось мені там, чи тобі, чи ще комусь, чи не подобається. От є факти. І факти такі, що Верховна Рада буде вирішувати, як ці вибори організувати і провести. А оскільки Офіс зацікавлений, звісно, в першу чергу в президентських виборах, вони прийдуть з цим до депутатів. А тепер просте питання, який рахунок за це виставлять депутати зі «Слуги народу»?
Так, рахунок може бути великий.
Може, там, я думаю, буде такий рахунок, що на Банковій просто офігіють. Да, просто от вони в шоці будуть. Але вони самі призвели до такої ситуації. Розумієте, коли ви поюзали депутатів, а ви їх поюзали, коли їм показали, що ви до них ставитеся як, ну, до невідомо кого, ну вони ж рано чи пізно помстяться просто. І ця помста буде отакого, скажімо, формату. Ну і другий момент, якась угода про припинення вогню, а якщо дійде до якоїсь ратифікації парламентом, це ж теж може бути. І я переконаний, що буде значна частина громадян України, які, наприклад, не приймуть подібну угоду. Це теж можливо. Знову буде все покладено на кого? На Верховну Раду. Тому от зараз президент хоче якось умастити, мабуть, депутатів, показати, що там же ж навіть збирають список питань до президента, що президент підготувався, відповів. Слухай, ну це прям атракціон небаченої щедрості. 6 років якби гуляйте, і тут якби на шостий рік така історія.
Я вас сюди привів усіх, так, таке було.
Так, я вас, пам'ятаєш, я вас на помойки знайшов, і так.
Так, це було, це історія.
Я образно кажу зараз, так.
Ну, це історія, таке було, такі розмови велися, і багато хто це підтверджує. Пане Ігоре, а скажи мені, будь ласка, якщо президент України такий стурбований зустрічі з фракцією, просить їх підготувати навіть запитання, як каже Железняк, а що це означає? Що ми десь близько до питання про припинення вогню, проведення виборів, і чому от зараз оце все? Ну, можна було б не...
Ну, я думаю, що просто не втрачати час, тому що треба ж завчасно підготуватися. Ну і, можливо, там трошки в офісі більше знають, ну, неможливо, а точно, трошки більше знають про якесь перемир'я, яке може бути. Ну, я не сильно все зараз вірю, я відверто кажу. Да? Я думаю, що це точно не в цьому році.
Скоріш за все, це вже на наступний рік перенесеться. Але ми неодноразово це і з тобою в ефірах проговорювали, і в великій програмі твоїй, я знаю, піднімали ці питання.
Так.
Суть в тому, що перемир'я може з'явитися, як то кажуть, зненацька. Це може бути дуже швидка історія. От, тобто ми не будемо бачити ніяких підстав для цього, а потім в один момент буквально щось зміниться і про нього різко заговорять і почнуть реалізовувати. Це можливо. Тому що ситуація на Росії така, яка була, до речі, якщо проводити аналогії, з Радянським Союзом, починаючи десь з 85-го року.
Угу.
Що типу, ну як, він типу не розпадеться, але потім почали казати, ні, це може бути, причому в будь-який момент. Така ситуація, що він може конати роками, а може завалитися в один день.
Угу.
В Радянському Союзі, я нагадаю, все завалилося за 4 дні. 19 серпня ДКНС, ну ГКЧП, і все, 4 дні, і після цього 24 серпня Україна, акт проголошення незалежності, це кінець Радянського Союзу. Україна розвалила і добила Радянський Союз. Тому в цьому плані з Росією може бути, ну не в плані розвалу, ні, в плані
Угу.
остаточного слова на літеру «Ж» російською в економіці, і Путін просто зрозуміє, що треба, ну, типу, сідати, тому що далі нема куди там рухатися.
Угу. А зараз ми говоримо про швидкі вибори в Україні чи вибори там впродовж якогось часу, тому що я от уже тут спілкувався з своїми колегами, з нашими колегами, і кажуть, ну, підписана ж декларація, меморандум про те, що 6 місяців після завершення війни ніяких виборів і так далі. Я говорю, ну я вас прошу.
Ні, слухай, ну от був такий меморандум, буде інший меморандум, що, знаєш, як в умовах небезпеки, що нависла над Україною, там, і так далі, і так далі, ну буде інший меморандум.
Угу.
Ну, тому я, чесно кажучи, тут не бачу ніяких проблем. Ну, звісно, що якісь там опозиційні фракції, наприклад, можуть сказати, що ну що ви творите, ну, робите там, і ми якби в цьому брати участь не будемо, і в контексті саме президентських виборів, наприклад, да?
Угу. Угу. Так, так.
Але ну давай відверто, ну на них же можуть наплювати. І в них не вистачить голосів, щоб перебити просто це.
Ну, звичайно.
Тому от президент зараз і починає отак от зустрічатися. Я б дуже уважно ще послідкував, коли ця зустріч відбудеться, а потім дуже б уважно на місці наших журналістів-розслідувачів послідкував би за тим, а хто, просто зараз туди складно дістатися, бо весь квартал вже він якби закритий, да?
Угу.
Але от подивився, а хто там потім з представників певних депутатських груп буде їздити ще в офіс президента чи кудись там, і про що вони будуть говорити. Бо очевидно, що вони під це будуть намагатися зібрати якусь певну кількість голосів.
Угу.
Знаєш, от хай воно буде, от хай воно лежить до свого часу, а коли буде час, воно буде типу готове.
Угу.
Отут прям офіс стратегічно мислити почав, десь дивиться на якусь певну перспективу, щоб вони так стратегічно мислили з приводу інших питань, економіки, оборони країни і так далі. Але ну, питання власного виживання – це ж головне питання.
Так, але попри те, вже дуже помітно, я думаю, ти або підтвердиш, або заперечиш, політики активно готуються до виборів.
Ні, я заперечувати не буду, я просто це бачу кожен день і знов-таки, чесно, шановним глядачам хочу сказати, ну, при всій повазі, те, що ви цього не бачите, не означає, що цього немає.
І це може... Так.
Ми, на жаль, в цьому плані у нас професійна деформація є, да? Ми якби такі речі помічаємо. Ну, про що йде мова, якщо проект бюджету, навіть який поданий до Верховної Ради, його, якби от прибираємо слово «війна», і цей бюджет називається передвиборчий бюджет.
Так.
Або бюджет виборів, хоча там немає рядка про фінансування виборів. Всі кажуть, а, ні, виборів не буде, бо там немає рядка про вибори. Слухайте, якщо в нас будуть вибори, нам ці гроші, от я даю 100% гарантію, без питань дасть Європейський Союз. Тим більше, що там не такі великі гроші. Скаже, ні, ну демократія, це ж вибори, круто, от вам там, скільки там треба.
А вони дадуть гроші і вибори підтримують, тому що хочуть замінити Зеленського чи залишити?
<laughs> От я не знаю. Чесно, я не знаю. Мені здається, що частина наших партнерів, вони вже ставляться до Володимира Олександровича, ладно, я зараз скажу, хай там захейтять в коментарях, як колись один американський президент сказав про диктатора Сомосу. Да? Він сказав, це, звичайно, сучий син, але це наш сучий син. Я кажу без аналогії, я просто по тому принципу, що ми Зеленського знаємо, він президент країни, яка відбила російську агресію, він молодець, ми з ним працювали, да, з ним складно, да, не просто, але, ну, звісно, не просто, тому що Зеленський тиснув в тому числі на них і вимагав допомоги, да, яку вони повинні надати.
Угу.
Але ми, типу, до нього звикли. От хай він вже буде з усіма своїми плюсами, ну і, звісно, мінусами, тому що мінусів теж дуже багато по внутрішній політиці. Але інша частина, мабуть, хоче дійсно торжества демократії, і щоб на цих виборах переміг хтось інший.
Ну, будемо дивитися, хто в кого які шанси, тим паче, уже ми бачимо, в кого які шанси, друзі, є, тому що соціологію зливають активно, вона дуже близька до правдивої, хоча, звісно, трішки підтягнута за вуха, але тенденції очевидні.
По опитуванню, так.
Дякую тобі, Ігоре, що ти сьогодні був з нами. Напрочуд було цікаво, як завжди. Чекаємо твоїх також окремих думок у нас на каналі. Вони направду викликають інтерес величезний в аудиторії і з повагою ставляться до твоїх оцінок як науковця, бо це справді дуже важливо. Адже саме для цього Центр громадської аналітики «Вежа» і створювався. І я вам дякую всім, хто нас дивиться, за підтримку. Це можна зробити дуже просто. Вподобайки, коментарі, шери – це все допомагає. Побачимось.